Усім привіт! Це Радіо Терра і проект «Тут добре». Проект про людей, які не просто працюють, а ще й підтримують і дарують тепло. Зараз ми з вами направляємося до місця, де розважається і розвивається молодь. Там вони знаходять собі нових друзів. Це Лозівський центр молоді «Піксель».
У центрі молоді «Піксель» мене зустрічає директорка Вікторія Климчук і проводить екскурсію. Перша локація – івент-кімната. Зранку тут панує атмосфера невимушеного спілкування. Молодь грає в настільний теніс, п'є чай або каву, жартує та просто відпочиває. А у другій половині дня кімната змінюється. Тут проходять тренінги, майстер-класи. Популярне місце серед відвідувачів центру – ігрова кімната. Тут атмосфера зовсім інша – драйв, адреналін і азарт. У вільний час молодь грає на плейстейшн, змагається у віртуальних турнірах, а також тестує VR-окуляри. Така нагода, до речі, була і в мене. Хоча досвід новий, було дуже цікаво. Ще одна перлина центру «Піксель» – професійна студія звукозапису. Тут записуються як початківці, так і вже досвідчені музиканти. Сюди приходять гурти, щоб створити свої перші треки. А дехто навіть пише біти для іноземних виконавців. Тут кожен може спробувати себе в ролі музиканта, навіть якщо ніколи раніше не торкався інструменту. Просто прийди, візьми і грай, твори, експериментуй. У фотостудії центру «Піксель» триває зйомка нового кліпу. Молодий гурт працює над створенням кадрів до своєї нової пісні, яка незабаром побачить світ. У молодіжному центрі «Піксель» завжди багато активної молоді. Тут збираються ті, хто хоче вчитися, спілкуватися та розвиватися. Навіть під час онлайн-навчання, коли можливостей для живого спілкування обмаль, «Піксель» є тим місцем, де можна знайти друзів, підтримку і зарядитися енергією. Саме це робить центр особливим. Він об'єднує і надихає навіть у найскладніші часи. Ми пройшлися кімнатами молодіжного центру, який працює з аудиторією від 14 до 35 років. А далі мультифункціональний центр – місце, де працюють з дітками, дорослими та навіть з людьми поважного віку. Тут є навіть кімната матері та дитини з усім необхідним. За потреби прийти сюди може будь-яка лозівчанка. А вже в іншій кімнаті Вікторія презентує сублімаційний принтер, завдяки якому молодь може друкувати власний мерч, а також 3D-принтер. За підтримки ЮНІСЕФ у центрі було реалізовано клуб для дівчат від 12 до 18 років. В «Пікселі» працюють професійні психологи, які допомагають розібратися з будь-якими складнощами.
У нас нещодавно проходив тренінг «Основні уявлення про здорову особистість». Я бачила, звісно, ну це дуже боляче було, я бачила, як молодь виходить там в сльозах, але потім, коли я перепитувала, що таке, вони казали навпаки, типу, що вони от психологічно якось трошки, ну, звільнились.
Тому це був дуже-дуже крутий досвід, прям дуже крутий. Все ж таки війна дуже сильно впливає на їх психологічний стан, тому я можу сказати, що 10-15 дітей у нас регулярно відвідувало психолога.
Працює на повну потужність центр «Піксель» завдяки грантовому проєкту від ЮНІСЕФ і громадській організації.
В серпні 2024 року до нас звернулася громадська організація «Український професійний розвиток», яка і раніше підтримувала різні ініціативи в нашій громаді, взяти участь у проєкті «Підтримка 10 молодіжних центрів». Звісно, громада залюбки зреагувала на це, і вже у серпні того ж року ми розпочали ремонт, який закінчився у жовтні. В рамках цього проєкту «Підтримка 10 молодіжних центрів» ми змогли створити власну громадську організацію «Активна молодь», на яку і були залучені грантові кошти, які ми зараз дуже активно реалізуємо для тренерських заходів.
Вікторія пишається своїми працівниками та розповідає, що гордість «Пікселя» – Єгор Єрмак, який створив громадську організацію «Активна молодь».
Шукаємо в телеграм-каналах можливості донорів, зв'язуємося, пишемо грантову заявку, розписуємо потреби нашого молодіжного центру. І ось так якось далі все йде до реалізації. Так приблизно ми реалізуємо цей проєкт.
Завдяки підтримці ЮНІСЕФ в рамках проєкту «Підтримка 10 молодіжних центрів» змінився молодіжний центр «Піксель». І усі послуги, які він надає для молоді, безкоштовні. У середньому центр відвідують від 40 до 50 чоловік на день. Після реконструкції молодь проводить тут набагато більше часу. Своїми враженнями про «Піксель» з нами поділилася Ліза Короткова. Дівчина-переселенка з Харкова із 2022 року проживає у Лозовій.
Про центр молоді я знаю давно, але якось такого двіжу тут раніше не було, цікавого, веселого дуже сильно. І вже після ремонту, після заведення цього проєкту, коли почали запрошувати зіркових тренерів, я вирішила, насмілилась <laughs> піти. Я була на ораторському мистецтві, на психологічних тренінгах, на фінансовій грамотності, англійській. А також я відвідувала тренінг з SMM і комунікацій. Це допомогло мені розвинути вже професійні навички. Завдяки цьому я змогла отримати роботу в Лозовій. Цей безпечний простір допоміг мені знайти нових приятелів, обзавестись цікавими і корисними знайомствами, що в свою чергу посприяло моєму такому позитивній акліматизації в Лозовій, бо знайомих у мене тут майже не було. І тепер мені є з ким вийти попити каву, з ким прогулятись, І я цьому дуже радію.
Ми працюємо дуже злагоджено, ми працюємо один за одного, ми знаємо, як бути корисними для малечі, ми знаємо, як бути корисними для молоді, і ми знаємо, найголовніше, як бути корисними один для одного. Тому ми така підтримка і сила як один для одного, так і для інших, хто нас тут оточує.
Тут добре.
Мені було у вас дуже цікаво. Я бачу, що молодь тут розважається. Завдяки вам навчається, і вона тут щаслива. Тому дякую вам за такий простір і хочеться вручити вам цю наліпку, бо тут добре, і це так є насправді.
Дуже дякую. Я впевнена, що ця наліпка, вона дуже прикрасить наш центр, а кількість відвідувачів лише збільшиться. Тому дуже дякую.
А вже наступного тижня ми завітаємо на подвір'я до пана Вадима. Там незвичайна атмосфера, там захисники знаходять спокій, діти проходять реабілітацію. Разом з вами ми дізнаємося, як же тварини лікують душу. Це був проєкт «Тут добре». До зустрічі!
Тут добре.